Добрий ранок. Не фокусируется. Бачите, приморозок, стекла за той. Буду заводити, мабуть, у нас. Та поїду попробую пахати, що воно, наскільки воно промерзло. Підтягнуло. Ой. Фу. Не буду казати, що там прямо все цей залив відро гарячої води, відро холодної. Мінус 4. Я думаю, що МТЗ обичний так не заведеться. А може. Ні, ну як новий, то да. Так що буду їхати пробувати пахати, хай трошки прогріється, проробить. Печки немає у мене. Мені тут недалеко їхати. Ой, нічого не видно. Ну все понятно. Їду по приборам. Зараз стану трохи стекло протру. Та я й думаю, буду пробувати буку пахати. Орать, отам почнеться пахота, оранка, косить, косовиця, блядь. Та дебіли ви. Так що, якось так. Зараз я стекло трошки витру, може видніше буде. Трошки, бачите, зробив, вірніше, зрив земельки. Поки настрою, поїхав, поміняв леміха.
Земелька промокла десь сантиметрів на 20. Аж сухе достає. Містами є і глибше. Трошки призупинився показати, наскільки земля промокла. Бачите, аж де пішла суха земля воно. Зараз ми плюс-мінус заміряємо. Ну, я думаю, що 25 по-любому. 25 по-любому промочило. Давайте заміряємо глибину ту, що я пашу. Зараз я все тут. Оп! Дивіться. Ось. Отак. Так, зараз я рулеточку положу. Отак. Может, ну, в общем, дивіться. Ось я беру. Оп. І ось вставляю, дивіться. Десь почти тридцятка. Ну, давайте отут зараз. Так. Потопцювався. А ну, оп. Ось сюди диви. Ну, 25 це стабільно, ну 28, 25 уверенно. Так що я вважаю, що це довольно непогано. Ориться, земля одійшла. Мурчик, конечно, я думаю, що, наверное, надо замінити фільтра. Надо замінити фільтра. Я вже не помню.
Года два, наверное, на це другий год, наверное. В общем, надо менять фильтра. Воно вже, конечно, сейчас время 12:46. Вже підслизило, буває, даже буксує трактор, побуксовує. Ну нічого, ви ставте лайк, а я печу. Бачите, де? На малих оборотах воно його і не рівняє, а просто горне та і все. Ставить на. І погнав. Надо йому обороти, воно тоді буде дужче закидати його. Якось отут. Бачите, тут рівненько все, а тут ось вже пішло погано. Некрасиво, верніше. Так що якось отак. Бачите, воно вже підслизило. Зараз земля ось наскільки промерзла. Задивіться. Опа! Тут міліметра 4. Так, ну що, пішов я, бо він щось. Я подрочився десь в другу сторону. Осталось мені тут небагато.
Якось, на що його було трактора рвати, ото суху землю місить. Якось о, дощі пройшли і вперед. Тільки працюй, працюйте. Там теж он тракторець бігає. Мене навіть сюди не видно. Якось, на що його було трактора рвати, ото суху землю місить. Якось о, дощі пройшли і вперед. Тільки Добрий вечір. Це вже другий день я тут пашу, бо вчора не допахав. Поламався трошки трактор. Вернее, трошки що? Розсипався подшипник на переднім мостові. Ну там чи, як він там, вертикальний чи горизонтальний вал, то і там 207 чи 206 подшипник розсипалися і вал накрився. В общем, за день справилось, на вечір виїхав провіряти. Оце вже кружок урізав, зараз другий печу. Світ такий ловкенький. Не знаю, довго не буду поки, зараз пару кружків. Це я так виїхав провірити, бо там і ці фільтра міняв.
Хоч би приїхав пару кружків зробити, а вже й заканчую кукурузу пахати. Так, думав, пограюся, а потім думаю, допашу, щоб уже з кукуруза була спашена. Трошки приморозки. А земля трохи, я не знаю, там сантиметрів 5, може 4-5. Та ну 5 точно промерзла. Ну нічого, трактор іде. Тут з цій сторони трошки останеться пару рядочків, а на тій стороні вже не останеться. Зараз я туди і не знаю, може, вернее, це я туди йду, зараз назад буду вернуся по ту сторону. І там, наверное, вже не буде нічого пахати. Останеться тут пару рядків кукурузи. У мене тут все ще семечка не пахана. Допашу потім.
Так, колесо підняв повністю. Плуга обчистив, зараз буду последній проход тут по цю сторону проходить. Оця сторона мене вчора заклинула. Тут подшипники розсипались на цьому валові. Ну і прийшлось десь метрів 300 заклинитому колесі пхати його туди. В общем, їду у той край. Так. Що, два вала? Ух. Ну, в общем, що? Кукурузу я практически там вот три рядочка осталося. Кукурузку я закончив пахать, края ще обійду. Ну це вже як все закончу. Їду додому. А живу я, от фонарик, бачите, ярко світе. Оце я там тут метрів 300-400 і я дома. Ну а всім гарного вечора. Бувайте!